Друзі, всім привіт! Нам прийшли зразочки тканини від нового постачальника. Зараз подивимося, розпакуємо, що ж ми отримали. Насправді хочу сказати, колись нам уже даний постачальник присилав зразочки, і зразочки мене дуже розчарували, тому що там не було жодного вибору по кольору. Нам пообіцяли, що в цей раз все серйозно. Давайте подивимося. Наскільки я знаю, тут повинна бути триниточка, біфлекс. О! Цього разу дійсно, дійсно підготувалися, вони мене порадували. Так, це нам прийшли зразочки біфлексу. Наскільки я пам'ятаю, вони казали, що це турецький у них біфлекс, але вони зараз ведуть перемовини з італійським. О! Ну, друзі, це ж інша справа. <laughs> Ось так виглядають зразочки. Класно. Тобто є склад, ширина, грамаж, постачальник. Ребят, респект. <laughs> Ми дочекалися, супер. А кажу чесно, що я отримала ці зразочки вперше. Ой, яка кольорова гама приємна. Ой, є, дивіться, є навіть фліс такий гарненький. Триниточка. І до них, бачите, якщо це триниточка, наприклад, йде рібанка, ти можеш пощупати. Ой, який гарний меланж. І склад. Дивіться, бавовна 95. О, 450 грамів. Вау! Це досить-досить рідкісно в кольорі меланж. Треба, звичайно, ще проекспериментувати, чесно кажучи, подивитися, як вони поведуть себе, наприклад, при пранні. Ось так повинні виглядати зразочки, правда, де є все прописано, щільність, склад, ширина, постачальник, де їх можна знайти, пощупати, все охайненько, клас. І нам, як цеху, ось таке дійсно не соромно показати замовнику, щоб замовник міг визначитися.